Добрий день! Сьогодні ми розкажемо вам про постання класичного природознавства, яке стало визначальним етапом в історії науки. Ми дослідимо, як цей період радикально змінив підхід до вивчення природи, подолавши середньовічні уявлення, що базувалися на релігійних догматах. Початок класичного природознавства пов'язано насамперед зі зміною уявлень про предмет гідному вчених досліджень. У середньовіччі все пізнавальне зусилля філософа або вченого зосереджувалося на Бога. Відродження визнало гідними предметами наукового і філософського вивчення людини і природи. В середні віки природа сприймалася як щось незмінне, що слугує відображенням божественного порядку. Однак з розвитком нових методів пізнання світу, зокрема експериментальних підходів та математизації природознавства, відбувався поступовий перехід до нових наукових пояснень явищ. Однією з ключових подій, що сприяла зародженню класичного природознавства, була наукова революція, яка охопила XVII століття. Це час відкриттів у різних сферах – астрономії, фізиці, хімії та біології. Миколай Коперник став одним з перших, хто змінив середньовічний світогляд, запропонувавши геліоцентричну систему світу, згідно з якою Земля і планети обертаються навколо Сонця. Його ідеї згодом були підтримані Галилеєм Галилеєм, який, використовуючи телескоп, підтвердив правильність цієї моделі, спостерігаючи за небесними тілами. Інший важливий внесок зробив Йоганн Кеплер, який сформулював закон руху планет, що описували їхні орбіти як еліптичні, а не кругові, як це вважалося раніше. Водночас Ісаак Ньютон об'єднав це відкриття у своїй роботі «Математичне начало натуральної філософії», де виклав закон руху та закон всесвітнього тяжіння. Ньютонівська фізика стала основою для всього класичного природознавства, адже вона дала змогу математично описувати та передбачати явища, що відбуваються в природі. Однією з характерних рис класичного природознавства є механістичний підхід до вивчення природи. Вона розглядається як великий механізм, де всі процеси відбуваються за чіткими законами і можуть бути передбачені. Такий підхід сприяв швидкому розвитку фізики та хімії. Роберт Бойль, один із засновників сучасної хімії, запропонував закони, що описують поведінку газів, а також висунув ідеї, які лягли в основу атомної теорії. Класичне природознавство також характеризувалося детермінізмом. Це означає, що всі процеси в природі вважалися такими, що мають певні причини, і якщо ці причини відомі, то результат процесу можна точно передбачити. Такий погляд панував аж до XIX століття, коли відкриття у квантовій механіці і теорії відносності поставили під сумніви деякі аспекти детермінізму.
Також хочеться більше розкрити тему вчених науковців в цій галузі. Продовжимо розглядом Парацельса. Він був першим лікарем, який використовував в медицині мінерали і хімічні речовини. Був прихильником алхімії і вважав, що хвороба і здоров'я в організмі залежать від гармонії природи і людини. Також мав на думці, що в тілі людини є залишки копалин, тому деякі недуги можуть вилікувати хімічні засоби. Його головна робота «Die große Wunderarznei» заклала фундамент до майбутнього розвитку антисептики. Хоча історично і не доведено, що Парацельс першим застосував опіум як знеболюючий препарат, але передбачається, що він був одним з перших. Він застосував опіум для лікування ран солдатів. Парацельс також спростував панівну теорію про те, що інфекція є природною частиною загоєння ран. Лікар виступав за захист і чистоту ран, регулювання раціону. Йому приписують обґрунтування спадкового характеру сифілісу. У своїй брошурі він описав клініку сифілісу і методику його лікування дозами ртуті. Спочатку наука була для Джозефа Прістлі лише хобі, але після того, як 1765 року він зустрівся з американським вченим Бенджаміном Франкліном, Прістлі почав проводити експерименти з електрикою. Інші вчені були настільки вражені його відкриттями, що наступного року обрали його членом поважного Лондонського королівського товариства. Згодом Джозеф Прістлі зацікавився хімією і відкрив декілька нових газів, у тому числі аміак та закис азоту, звеселяючий газ. Крім того, Прістлі насичував воду вуглекислим газом і так винайшов газовану воду. У 1774 році, проводячи експерименти на півдні Англії, Прістлі виділив особливий газ, завдяки якому свічки горіли яскравіше. Потім він наповнив 2 унціями 60 мл цього газу посудину і помістив туди мишу. Миша прожила вдвічі довше, ніж якби її помістили в посудину зі звичайним повітрям. Прістлі сам вдихав цей газ і, за його словами, протягом якогось часу після цього почував себе незвично легко. По суті, Джозеф Прістлі відкрив кисень, проте він назвав новий газ дефлогістованим повітрям, думаючи, що отримав незвичне повітря без флогістону – уявної речовини, що, як вважалося, перешкоджала горінню. Хоча висновок Прістлі був неправильним, багато людей досі вважають відкриття цього газу вершиною його досягнень. Основні еволюційні чинники були відображені в головній праці Дарвіна 1859 року «Походження видів шляхом природного відбору або збереження обраних порід в боротьбі за життя». У 1868 році вийшов доповнений його фактичним матеріалом двотомник «Зміна домашніх тварин і культурних рослин». Третьою книгою про еволюцію стала «Походження людини і статевий відбір» 1871 року і подальший за нею додаток «Вираження емоцій у людини і тварин» 1872 року. І саме тут Дарвін розглядав походження людини від мавп. Своєю теорією еволюції органічного світу Землі, яку назвали дарвінізмом, вчений викликав справжній фурор, розколов наукове світотовариство на два протиборчі табори. Його вчення було дуже ретельно розроблено, мало в своїй основі величезну кількість фактичного матеріалу, він пояснював явища, яким до того часу не існувало пояснення. Його робота відкривала величезні дослідницькі перспективи, і всі ці фактори сприяли тому, що дарвінізм швидко зміцнював позиції.
Становлення дисциплінарно організованого правознавства призвело до того, що поступово стали формуватися, спочатку під впливом механічної картини, дисциплінарні картини світу в хімії та біології. Механічна картина втрачала універсальний загальнонауковий статус, вона продовжувала ще існувати і робити свій вплив більшу частину XIX століття. Навіть у фізиці цього часу при поясненні електричних і магнітних явищ суперничали дві дослідницькі програми: Ампера-Вебера, заснованої на принципі дальнодії, та Фарадея-Максвелла, що будується на принципі близькодії і уявленнях про електромагнітне поле. Механічна картина світу була витіснена лише в останній чверті XIX століття електродинамічною, яка утворилася після створення теорії електромагнітного поля та виявлення Герцем електромагнітних хвиль. Становлення дисциплінарно організованого правознавства в кінці XVIII століття та першій половині XIX століття ознаменувало другу наукову революцію. Вона, на відміну від першої, ще не була глобальною, але все ж стала революцією в природознавстві. Стьопін виділяє два типи наукових революцій. Перший пов'язаний з перебудовою підстав наукового пізнання: картина світу, ідеали й норми наукового дослідження, філософські ідеї та принципи. Якщо перебудовуються всі три елементи підстав науки, то це глобальна наукова революція. Другий тип революцій, пов'язаний з внутрішньодисциплінарною перебудовою підстав, відбувається за рахунок парадигмальних трансплантацій, міждисциплінарних щеплень, що мали місце при формуванні хімічного та біологічного картин світу. Уже в концепції Лавуазьє формуються уявлення про основні хімічні об'єкти та елементи, продовжив зусилля в цьому напрямку Дальтон. В результаті була створена картина хімічної реальності, в якій елементи були представлені в якості атомів, що розрізняються за формою та атомною вагою. У механічній картині світу XVIII століття були присутні уявлення про теплород і електричні флюїди. Ламарк використовував їх при розгляді біологічних явищ, намагаючись відзначити специфіку живого. Він вважав, що, входячи в живий організм, теплород і електричний флюїд перетворюються в особливий нервовий флюїд, який властивий тільки живим істотам. Саме накопичення відповідних флюїдів всередині організму призводить до поступових змін як окремих органів, так і всього організму в цілому, які наочно проявляються через досить тривалий час у ряді поколінь. Так формувалася ідея біологічної революції, що склала основу картини біологічної реальності. Еволюційна теорія Чарльза Дарвіна завершила формування біології як самостійної науки. У другій половині ХХ століття синтез ідей популяційної генетики та еволюційної теорії Дарвіна привів до створення синтетичної теорії біологічної революції як важливої ланки у концепції глобального еволюціонізму.
Найбагатший емпіричний матеріал, який на той час був накопичений в географії, археології, палеонтології, ембріології, фізіології, систематиці тощо, дозволив англійському вченому зробити висновок про тривалу еволюцію живої природи. Чарльз Дарвін виклав свою концепцію у праці «Походження видів шляхом природного відбору» 1859 рік, яка мала феноменальний успіх. Перший тираж був проданий вже в перший день, що свідчило не лише про новизну ідей, але й про велику зацікавленість наукової та широкої аудиторії. У своїй книзі Дарвін запропонував пояснення виникнення та розвитку живих істот без звернення до надприродних причин, що було революційним для наукового світу XIX століття, коли домінували релігійне уявлення про походження життя. Однією з центральних ідей Дарвіна була боротьба за існування, яка виникає через те, що всередині виду народжується більше особин, ніж може вижити до дорослого віку. Саме ця боротьба визначає, які особини будуть найбільш пристосовані для виживання і розмноження, а які зникнуть. Природний відбір за Дарвіном є головним чинником еволюції. Він відбувається шляхом виживання найбільш пристосованих до умов навколишнього середовища особин, і саме цей процес виступає рушійною силою еволюції. Природний відбір відсіює слабкі або неадаптовані організми, залишаються лише ті, хто має переваги для виживання в даних умовах. Цей процес є поступовим і триває протягом тривалих періодів часу, внаслідок чого накопичуються невеликі зміни, які врешті призводять до утворення нових видів. За словами Дарвіна, природний відбір розслідує найдрібніші зміни, викидаючи шкідливі та зберігаючи корисні, що дозволяє організмам удосконалюватися і краще пристосовуватися до середовища. Висновок. Таким чином, постання класичного природознавства стало справжньою науковою революцією, що змінило уявлення про світ та природу. Воно заклало фундамент для сучасних наукових теорій, які з часом тільки вдосконалилися та набували нових вимірів. Сьогодні ми продовжуємо користуватися здобутками цієї епохи, застосовуючи їх у новітніх технологіях, медицині, інженерії та багатьох інших галузях. Завдяки класичним науковим досягненням людство змогло побудувати цивілізацію, засновану на знаннях, логіці та прагнення до розвитку. Дякую вам за увагу!